Так, друзі, всім привіт! Бачите, на столі у мене тут багато всього. Хто слідкує за моїм каналом, знає, що я відновлюю дві шашки та два багнета. В попередньому відео я показував вам готові піхви на шашку М двадцять сім. Також готова, готове руків'я, але мені не дуже подобається сама дерев'яшка. Можливо, буду робити сам нову з берези або з дуба. Ну, якось так воно виглядає не дуже, не дуже старо. Ось зробив така ось у мене заготовочка. Так. Мій друг, блогер, диванний мастер, прислав мені ось такі деталі. Так, і сьогодні він мені ще прислав дещо. Зараз відкриємо і подивимося. Це я збираю по атомам ці шашки. Крім дерева, все оригінальне. Так. Диванний мастер мені зробив руків'я дерев'яне на драгунку. Майже все готове, але ще багато роботи. Хвостовики приварювати треба, бо відпилювали, щоб зняти навершие чи головки, чи як правильно сказати. Так.
Усі запчастини вже є, але деякі треба ще паяти, робити, дороблювати. Ну і буду трішки пізніше заказувати піхви на драгунку. Вони там трішки відрізняються від шашки М двадцять сім. До речі, минулого разу диванний майстер, майстер прислав мені посилку, завернув у карту доволі таку велику. Карта бойових дій другої, початок Другої світової війни. А я не знав, почав її корьожити, а потім уже як розібрався, що там за бумага. Було дуже шкода, що прийшлося клеїти. Так, друзі. Ну, це як бонус, тому що у мене тут трішки, бачите, роз, розбите оце посадочне місце для гайки, для конусної. Тут воно very good з ним. Можливо, прийдеться ще вирізати і переплавляти. Ну, це, це дуже складно зробити, але як варіант. І з того гуська диванний майстер викрутив гаєчку. Це конусна гайка, вона оригінальна. Оце сам конус, вірніше, сам хвостовик, а ось гайка. Вона оригінальна. Це дуже гарно, тому що не, не потрібно буде. Ну, хочеться, щоб було все без колхозу. Так. Оцей хвостовик, оце то теж гайка оригінальна. Це я буду пробувати відкрутити її, щоб це виходить у нас.
Ось так повинно воно бути. Раз. І тут додати різьбу на хвостовику, щоб вона виходила, ну, сантиметра два треба ще доварювати. І потім, так, і потім буде у нас оця гаєчка одягатися отак от гусь. І оця от гаєчка буде, вона конусна, буде отак ось ставитися. Ой. Ось якось так. Якось так. Так, що стосується нашого, нашої драгунки. Це, це руків'я на драгунку. Диванний майстер зробив. О, вона тут теж у маслі. Ось так вона виглядає. Диванний майстер, тобі подяка і привіт. Під-, не забудьте підписатися на канал. Так, і тепер, що ми маємо зробити в подальшому? Так, одівається ця дужка. Тут теж, до речі, відрізаний хвостовик, теж його прийдеться робити. Так. Ну, прийдеться, воно, бачите, трішки зігнути. Треба буде вирівнювати і вставляти оце от ось діло. Можливо, трішки підточувати. Ну, буде воно якось, якось отак. Угу. Тобто у нас завелика вона. Треба буде від, відпилювати і перерізати сюди трошки, щоб вона влізла в нашу дужку. Бачите, трішки, ну, диванний мастер, він завжди робить трішки з запасом, що дорізати то можна без проблем. А от якщо буде маленьке, то вже буде поганенько. Ну, а тут ось підійшло. Тобто будемо, мабуть, тут відрізати і трішки зменшувати.
Ось якось так. І оця от штукенція буде у нас ось отак. Ну і оця штука ж теж буде ось отут. От. Так, гайка у мене на нього теж є. Я її ось виколупав зі старого куска латуні, щоб рідний був. Тобто сама гаєчка, вона теж рідна. Ну, не знаю. Єдине, що мені не подобається, це от деревина. Вона, я спробував варити ось оцю дерев'яшку. Я її в маслі в ляному, ляної олії варив. Ну, все одно видно, що, що це новоділ. Чого не скажеш, ось теж в ляної олії. Це дуб. Це я теж робив сам. Ну, різниця є. Хоча це липа, якщо я не помиляюсь, а це дуб. Бачите, різниця є. Липа виходить, що вона трішки горить, вона, бачите, аж таке, як вроді відпалювали. У дуба такого немає. Отже, фронт роботи є, будемо продовжувати це діло, дуже цікаве. Так, ось у нас, до речі, вже якийсь вигляд є, якийсь вигляд має шашка М двадцять сім. Це я портупею з Макарича чи від, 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 з якогось пістолета радянського на барахольці купив. Ну, приліпив, буду дивитися, ну, можливо, буду робити. Ось такі справи. Трошки вирисовуються. На цьому все. Дякую за увагу. Я Павло Португалець. Всім мирного неба.